Продовжую тему грошей в натальній карті, і ключем до того, як ви можете заробляти, є управитель вашого другого дому. Знайдіть, в якому домі він знаходиться, і ви зрозумієте, через що ви можете заробляти і збільшувати дохід. Тобто, наприклад, управитель другого знаходиться в першому. Ви можете заробляти через власну ініціативу і, власне, від ваших зусиль, від кількості виконаної роботи буде залежати результат. Підприємницька діяльність. Кожен раз ви щось починаєте нове, доводите до результату і від об'єму збільшуєте дохід. Також сюди можна віднести дохід від фізичної діяльності, від тих проєктів, де ви, власне, керуєте, берете ініціативу, щось починаєте, запроваджуєте щось своє. Якщо управитель другого дому знаходиться в другому, ви можете збільшувати дохід, наприклад, створюючи довгострокові проекти, створюючи якісь продукти, які закладають фундамент, наприклад, будівництво або рослинництво продуктів, які дуже якісні, які покращують комфорт людей, які гарно виглядають. Всі ці речі, будь-що повинно бути зроблено на совість. Управитель другого в третьому можна заробляти на тематиках освіти. Найближче оточення може формувати ваш дохід. Тобто, чим більше контактів, чим більше знайомств, відповідно, більше ви можете заробляти. Якщо управитель другого в четвертому, то ви можете заробляти із дому, знаходячись прямо за комп'ютером і заробляти гроші. Також це може бути сімейний бізнес, сімейна справа. Або, наприклад, це може бути тема, коли ви здаєте в оренду житло, тобто працюєте з нерухомістю.